Друзі, всім доброго ранку! Поки ще є тепло, тішимося. Ми йдемо знімати одяг, а може й не йдемо, тому що на вулиці роса. Завезли тільки що Луку в садочок і будемо робити сьогодні дуже класну справу. Не те, щоб готувати, а от щось трохи інше. Покажу на кухні, що купив Толік. Це просто капець. Діти були в шоці. Ще робота на будинку буде сьогодні. Плюс ми будемо щось садити. Що саме теж побачите згодом. Адам знімає вже шкарпетки мокрі, синочка, не треба, ще бачу, воно все мокре, кіць. Давай назад повісимо, воно все мокре. Ай-яй-яй. Росою набралося, я вчора ввечері повісила. По одненькій штучці вішай і все, давай. Ну що, ви готові? Просто погляньте на цю рибаху, яка вона велика. Толік привіз лосося, він вже повністю розморозився. І сьогодні ми будемо його гарненько чистити і солити. Для початку тут ще в мене є ось такі фрикадельки. Яловичі я заморозила, хочу їх всі повід'єднувати і в торбинку закинути. Не хочеться, знаєте, стояти, оце постійно колотити, фарш виймати, фаршу теж не будеш морозити по чуть-чуть. А так я просто яловичину змішала з сіль, перчик і цибульку видушила одну, все. Ого, скільки багато, так?
Давай себе.
Всім смачного! Ось така смакота у нас вийшла. Собі, напевно, я просто зроблю чаю.
І там все є хлопці.
Нещодавно купували вже готову засолену рибку, але вона і близько не схожа на ту рибку, яку ти солиш сам. У нас є велика 2-кілограмова форель. Знаю, що хтось любить солити і горбушу, і сьомгу, ще лосось, але наша улюблена рибка – це форель. Зазвичай ми беремо її на ринку, там найдешевше. Вартувала вона 400 гривень за кілограм, тобто рибка наша обійшлася у 800 гривень. У нас з неї виходить 6 середніх шматочків засоленої рибки для сніданків на бутербродики і один середній набір для супчику. Кожного разу перед тим, як розділяти рибку, я дивлюся відео на ютубі, як це правильно робити, тому що насправді я рідко її засолюю, один-два рази в рік. До наступного такого процесу я вже і забуваю, як це робиться. Цей раз теж подивилася, зробила надріз по хребту, потім відділила ребра, відрізала все зайве і буду зараз виймати кісточки. Хтось робить це пінцетом, мені найзручніше ножиком, знаходжу кістку та виймаю, притискаючи її до пальця. Обов'язково потім пальцями перевіряю, щоб ніде не залишилося ще кісточки. І готове філе я змащую сумішю для соління. Ця суміш дуже проста: 1-2 столові ложки соняшникової олії, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру та лимонний сік. Я додала 1 столову ложку, можна більше, можна менше, плюс кріп, невеличкий пучок кропу.
Далі я викладаю рибку в скляну посудину і ставлю в холодильник просолюватися. Просолюється вона 2 повних дні, кожних 12 годин потрібно її виймати і перевертати на іншу сторону. Ну а цей рибний набір теж ховаю в морозильну камеру, щоб потім зварити смачний рибний супчик. Каже Нікон, що йому так ця рибка пахне, що він готовий її їсти із сиру. Насправді, коли навіть я її солила, вона настільки пахуча. Десь трошки, може, прогуляємося, поки ще не дуже жарко, а вже потім будемо прибирати.
Я достану.
Давай, біжимо.
Всім привіт, друзі, я вже вдома. До речі, погодили мені відпустку з понеділка. Ну так як, часткова відпустка. По магазинах їздити не треба буде, але треба буде передзванювати. Ну там година в день. Це по-перше. Так що це круто, і за наступний тиждень я надіюся, що ми доженемо те, що ми не встигали з будинком, ми це все доженемо за наступний тиждень з понеділка. Наступне. Хочемо сьогодні нарешті розпакувати посилочку, яку ми вам показували там відео назад. Нам прислали саджанці лохини. Ну ще якісь. Зараз прийдемо, я вам все покажу. Кажу, як ми подивилися, як його треба садити, саму інструкцію, да, як правильно. Та ну його в баню. <laughs> Якби знав, то не замовляли б. Так що зараз ми всі дружно збираємося, йдемо на будинок, посадимо саджанці, які нам приїхали, і якщо буде час, то займемося далі будинком. Ми вже на будинку. Першим ділом, що нам потрібно зробити, це взяти тачку і поїхати до лісу. Нащо? Зараз все побачите.
Я хочу сказати, думали ми, що буде легше. Побачите, з чим. Бігом, давайте сідайте в тачку.
Не пускай мене в точку пускай.
Що, повезеш? Пліз.
Що таке?
Пліз.
Тачка грязна.
Ну то що, нічого страшного.
Нічого страшного.
Давай. Я потримаю лопату. Вона така, як Адам.
Нічого собі. Ти лопату потримаєш? Ай, не напрягайся ти ж.
По черзі, трошки Адамчика, трошки Луку.
Тоже.
Може, двох заважко буде?
Будеш стирати потім речі і не кажи, що вони вимазані.
О, діти тримай. І що, важко? Прикольно вам? Знаєте, таке відчуття, що ми йдемо на пошуки якихось скарбів з лопатою і з тачкою.
Ми приїхали до місця призначення. Дорога була така стрьомна, тому що в нас було недавно сильний вітер і поламало трошки дерева в лісі. Та й багато таких сухих дерев, що страшно. Так дивиться, одні такі тички стирчать, багато пообламало верхушок дерев. Так, чого ми сюди приїхали? Нам потрібна оця штука. Во, те, що на землі. Саме оце во нам потрібно. Це називається сосновий опад чи опад. Ну, те, що опадає з сосни. Кора, голочки, шишки, оця вся ерунда, оце нам потрібно для посадки.
Тобі треба голки чи тобі треба все мішане?
Міш, оце во мені треба.
Ага. Можна вже без гіляки. І, до речі, в лісі вже є ожина.
Тачку ми набрали опаду соснового, і шишки тут, і гілочки. Не викидай, це все хай буде діло.
Палки теж?
Тирса в нас є, там ціла куча тирси, так що нам її вистачить. Але в нас немає торфу бурого, да? Чи як він, да? Чи рудого торфу. Коротше, у нас його немає, то ми будемо використовувати землю. Я думаю, підійде. Так, їдемо додому, будемо зараз все це діло розпаковувати, вам показувати і садити.
Ні, їдемо шукати рудий торф.
Угу.
Ай.
100 метрів не пройшли, вони вже знайшли кущ лохини.
Якої лохини, ожини?
Ожини.
Павуки є.
І вже починають глубати її. То капець, з ними кудись вийти.
А там ти їси?
То лохину знайдуть, то малину знайдуть, то суницю знайдуть. Сидять, як ті жуки щось глубають.
Ти нас просто кинув тільки.
Як ви поки плететеся, то я вже тут і не знаю, що зроблю.
Добре.
Хату построю, поки ви дійдете.
Ну, звісно. Ми за тобою через секунд 30.
Якби я не йшов, ти б не прийшла за секунду. Ось наша посилочка. Тут йде саджанці. Що ми замовляли? Адамове дерево, барбарис і лохина. Зараз ми вам все покажемо.
А це що таке?
Оце павлонія.
І мені дай мені.
Це пише Павло.
І мені дай.
Ну, давайте врахуємо те, що воно все... Адамчик, ні, це не можна чіпати руками.
Дай мені.
Так.
Мені.
Це, напевно, барбарис, да?
Барбарис Тунберга.
І я кажу, судячи з того, скільки воно часу провело на пошті, днів 10 ще, бо ще в нас лежало днів 3
Ну скільки воно, 2 дня лежало?
чи 2. І це, я тобі скажу, що стан гарний. Тільки я от переживаю, щоб павлонія. Це, до речі, павлонія – це Адамове дерево, що вона прийнялася, переживаю. Має бути дерево.
Люба, то Адам дерево.
Ой, не знаю, що з того буде діло.
А тут що?
Це пошта ця підставила, таскала непонятно скільки часу.
Хоч вона мала прийти набагато швидше, тому що день-два час. Там була орієнтовна дата одна.
А чи нормально, тут ще листочки зелені є, так що все добре з ним.
А
Друзі, всі ці саджанці ми замовили в інтернет-магазині «Сади Буковини». Компанія «Сади Буковини» – це більше 100 тисяч саджанців у розплідниках та гектарів декоративних кущів. На сайті є десятки тисяч позитивних відгуків від задоволених клієнтів, які <laughs> так само замовляли саджанці, дома садили, і їм надзвичайно сподобались. Ну, в принципі, і нам так само, якби не Нова пошта, яка нас підставила, то я думаю, все було б дуже класно. Пакування мені дійсно сподобалось, навіть попри те, що воно 5 днів воно каталося по пошті, саджанець сам в хорошому стані. Гарно запакований, оце мені дійсно дуже сподобалось. Так само барбарисна, так само йде в горщику, гарно запакований, все з ним добре. Коли ми робили замовлення, ми просили щось таке, що можна вже посадити. І нам порадили, каже, що лохіну, до речі, ми дуже хотіли раніше посадити, тому що ми любимо ці ягоди, ми хотіли їх вдома вирощувати. Замовили їх, тому що їх можна в будь-який момент садити навіть зараз. Але кажу, ми не врахували один момент, що це йде одна з найвибагливіших рослин стосовно ґрунту. Їх не можна в простий ґрунт, їх не можна в піщаний ґрунт, ні в який ґрунт. Нам треба спеціальні суміші, торф. Коротше, повний капець. Добре, що в нас ліс під боком, то ми набрали опаду, тирси, кажу, повторюсь, у нас є. Перемішаємо це все діло з землею, і я думаю, все там буде з цією лохиною добре, і вже на другий рік ми будемо смакувати смачнющими ягодами. Посилання на інтернет-магазин ми залишимо в описі під відео. Крім лохини, барбарису та адамового дерева, на сайті представлені просто величезна кількість видів квітів, малина, ягоди різні, дерева. Одним словом, дуже класний магазин. Переходьте та замовляйте.
Ми вирішуємо, де нам садити нашу лохину. Я, в принципі, давала Толіку таку ідею, щоб він її садив отут напроти малини. Ще один ряд. Тобі як така ідея, ні? Тако десь, типу, чи тут може, ну, з одної сторони, тут класно відпочивати пледом. Не знаю, що тобі навіть сказати. Ну, я думала, тако в ряд просто, тако напроти малини. Ну, і тут можна, типу, що вона якби відділяла ту частину від цієї, але тут треба зараз заодно, тут треба заодно повикопувати оці кущі, ті, що я різала.
І тут є місце. Зараз будемо щось тут думати. І заодно вам покажемо, як потрібно садити лохину. Ну, це не експертний варіант, але який вже є. До речі, «Сади Буковини» – це йде єдина компанія, яка надає гарантії. Якщо, на вашу думку, товар неналежної якості, ви зв'язуєтеся з службою підтримкою магазину, вказуєте їм суть проблеми, чому ви до них звернулися. Розгляд заяви триває від 1 до 7 днів, і після розгляду з вами зв'яжеться менеджер, і вони вже з вами якось вирішать, чи вам повернути кошти, чи якось по-іншому вирішити цю ситуацію. Це, до речі, дуже класно, якщо у вас виникають певні проблеми або товар приїхав неналежної якості. Значить, у нас є 5 корчиків лохини, нам треба вирити 5 ямок тут. Ці ямки ми будемо засипати оте, що ми привезли з лісу, перемішане з тирсою, перемішане з землею, а потім полити це все водою. Туди буде вставлятися корчики лохини в кожну ямку окремо. І, коротше, далі побачите.
І Адам помічник теж купає, тільки руками не купай. О, Адам там вже маленьку ямку викопав. Ось така в нас ситуація робиться тут, а подивіться. Тут треба купати і десь ще там, ну тобто перекопати.
Дуже багато повикопували великого коріння. 5 ям вирили, вони мають бути ще більші по інструкції. Вони і так великі, я скажу. 1, 2, 3, 4 і ось там п'ята. Ось такі коріняки великі.
Отак.
Тут того ще візьми копни, бач, тут коріння.
Зараз привозимо сюди оте всього, що ми з лісу понавозили. І їду я за тирсою ще. Зараз ще тирсу привезу.
Судячи з ямок, то тут його
Ти знаю купати.
буду, помічники ви мої.
Я зараз сюди викупу.
З цього всього діла треба зробити такий пиріг.
Боля, яку я
Получається, зараз накидаємо те, що ми з лісу привезли, потім тирсу, потім землю, потім знов це, потім тирсу, потім землю і так в кожну ямку.
А, тепер земля.
Ну там треба торф, у нас торфу немає. Так що буде земля.
Так, тепер нам треба це все перемішати, да? Лука поливає водичкою. Хватить, сину, хватить. Зараз дамо, почекай.
Зараз я тобі дам тирсу.
Перший корч є. Я дуже надіюсь на те, що він прийметься. <laughs> Дуже надіюсь. 5 корчиків. Ну, ми зробили все, як має бути, просто що тільки не додали торфу. Так що, ну, земля зволожена. Будемо просто поливати, ходити, і все буде ок. Яка краса! Садиш, яка надія на те, що у тебе буде своя лохина. Дивіться, які гарні корчики ми посадили. Так, 5 корчів. Супер. Тепер в нас ще є ось такі барбариси.
Давай барбарис сьогодні не будемо садити, подумаємо, де його посадити нормально.
Я вже подумала, де. Толік каже, посадити цей кущ на газоні. Ну я таке собі не дуже. По одній причині, що на газоні я хотіла грати в футбол.
на газоні.
Ідем.
Пошли.
Ідем на газоні посадимо. Ми там посадимо барбарис. Так, ми вже сюди прийшли. Ну давай, копай.
Де?
Трошки ближче, може, сюди. Ага. Ні, трошки назад.
Тут?
Ага.
Виливай всю воду.
Все.
Вау.
Коріння тут розпрям. А він його що, їсти можна?
Ну, в чай, напевно, його можна. Наверх не може. А які корови?
Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Ну все, ми посадили наш барбарис. До речі, Толік казав, що там є маленькі вже бубочки, я зараз покажу. Аго, бачите, які? Оце барбарис. Він повинен бути рубіно такий червоновий, рубіно-червоний, дуже гарний колір, коли доспіє. Діти питають, куди ми будемо ще йти. Треба подивитися він взагалі в інтернеті, для чого ще використовують барбарис. Та він навіть, чесно кажучи, як і декоративний кущ, дуже гарний. Ми Адамове дерево ось це, ну, як це правильно, півонія чи ні? Я хочу ось сюди пересадити, ось, залити водичкою, щоб, може, воно прийметься. Тому що, в принципі, тут сама ця штука, вона вся ж нормальна.
Ого, що це таке?
Ну, бачиш?
Це листочок?
Напевно.
У нас це ж торф має пересаджуватись, ні? І, до речі, ту квітку теж розпакували. Так само польємо її, я думаю, з нею все буде добре на сонці.
Прикол в тому, що, бачите, вона так почала цвісти, тому що не було світла днів 7, напевно.
Але нічого страшного, вона жива.
Вона жива, просто треба поливати. Ми її розкрили, бо там вона була замотана в скотчові. Поки що так. Лука хоче, щоб я йому почепила на драбину на дерево. Пошли.
Я хочу вот тако.
Давай ми повісимо її.
Їсти.
Адамчик, почекай. Во що зробив наш Адам в газовому щитку. Дай, тікай. Я тільки що побачила, дивлюсь, щось таке виглядає, то яблука.
Поки там Аня займається Адамовим деревом, лізу я на будинок, там треба деякі блоки попідрізати. Ми того разу клали, то ми так і не підрізали їх. То сьогодні хочу підрізати, тому що часу класти особо немає. А потім ще трошки за Ані позакидаємо блоки наверх. От, завтра у нас субота, не робочий день, тому що свято, вихідний. Але з понеділка отпуск, тому будемо матлошити цілий тиждень. Я надіюсь, що до кінця тижня ми нарешті зальємо армопояс. Ну, це, в принципі, оптимістичні такі думки. Як буде насправді, побачимо. Нам треба підрізати, значить, оцей блок. Ми того разу поклали просто. Потім ще два кусочка нам треба на це вікно. Один сюди шматочок, сюди шматочок і сюди ще кусок треба блок. По тих стінах гарно лягло, там, а там капець. Там, виходить, блоки ще чуть-чуть треба. Будемо зараз думати, що з цим робити. І блоки піднімати. Зараз це все підріжемо, тоді вже будемо піднімати блоки наверх.
Так, ті куски, які мали обрізати, ми вже підрізали, так що все добре. Прийдемо на другий раз, вже все буде обрізано, можна буде просто класти. Аня хоче йти з дітьми додому, тому я зараз швидко поскладаю блоки, щоб вона мені подала. Сам я їх підняти вже так не зможу, бо мені треба, щоб хтось їх внизу зачіпляв. А пригати за кожним блоком на перший поверх теж діла не буде. Ми трошки вдосконалили нашу систему складання блоків знизу. Бачите? Їх же ж можна хрестиком складати, і так само зручно буде Ані зачіпляти.
Мені незручно, бо я низька. Тобі не здається, що це зависоко?
<laughs> Нічого страшного. Ну тільки мені незручно цей, що поперек повернути, його треба буде розвертати. Третій заход. Ми вже витягнули 12 блоків, і це якщо ще ці витягне, то вже буде 20. Фактично за 15 хвилин 20 блоків. За півгодини 40, за годину 80. А якщо ще знизу буде, допустимо, не Аня, да, а Сашик, чи інший чоловік, який зможе підняти блоки. Там нам писали в коментарях: Толік, чого ти не придумаєш якусь там штуку, типу блок або ще якесь, щоб можна було це все підняти. Ну поки я це все змонтую, поки я це все повстановлюю, то я вже ці блоки позатаскую руками. Тобто час на встановлення оцих всяких штук для піднімання буде рівносильний тому, що я це все затаскую руками, і воно, в принципі, не є так важко, як може здаватися. Ну, в принципі, 20 блоків занесли, того разу десь 40, все, піддон вже наверху. До речі, нам не треба буде наверх закидати всі 5 піддонів, що там стоять, тому що на стіни нам треба буде десь 3,5 до 4 піддонів і один на фронтони. Може і менше пішло б, <clears throat> але багато битих, колотих виходить, і їх на стіну не використаєш, того їх приходиться підрізати. Ну, в принципі, 4 піддона, я думаю, піде до кінця, до армопояса, і піддон ще на фронтони. Але все рівно, в принципі, їх треба затягувати наверх, бо навіть фронтони треба буде з другого поверху подавати все рівно. Так, складаємо речі. Лохина посаджена, барбарис посаджений. Ті дві квітки Аня полила. Будемо чекати, поки вони трошки відродяться, і тоді так само їх посадимо. Ось такі то пироги.
Ура! Толік сказав, що їде з нами. Я думаю, тут остається.
Ну що, зараз вже ближче до осені, як раніше темніло 10-11, да, то зараз вже он 8:15, на дворі вже сутеніє, а через півгодини вже буде сумерки і темно.
Буде ще клей мішати. Угу. Ну да.
Що я буду в темноті там класти?
Нічого не буде видно.
Так що їдемо ми додому.
Ну, ти ще міг би покласти годинку-дві, але 2 дні.
Скільки та риба має солитися? Ти гониш чи що? То я буду на неї 2 дні в холодильнику дивитися?
Але, чесно кажучи, я собі думаю, що завтра зранку вже можна буде її їсти. Того, що там, ну, там нормально солі. Бо буде, коротше, будемо пробувати, будемо дивитися.
Якщо не втравимося, значить все добре.
<laughs> Він каже, є 1,5 кілограма. Кажу, то мало? Як мало? Ну, я кажу, для нас всіх мало. Ну, то є 2. Ну, кажу, бери 2. Але прикол в тому, що я мала відрізати дітям шматок, пекти рибу, бо вони соленої тако собі не дуже. Я забулася, кажу, Толіку, їдь на базар і купляй 1,5 кілограмову рибу. Так що поїдеш з понеділка, купиш рибу на замороження.
Ну це філейка. А риба так само десь гривень 500-600 буде за кілограм в магазині.
В магазині? В магазині нема риби червоної.
Да. Є.
Якщо ти говориш про сільпо, то там від 1000 гривень, 700, 800.
Що ти мелиш? Це вже хіба що обчищена філеєчка ідеальненька і все остальне.
Так, все, йдеш в понеділок в Луцьку, дивишся на рибу червону. В сільпо.
В понеділок я в отпуску, я в Луцьк не їду.
А, ну коротше, в сільпо подивишся і скажеш мені.
Чи їхати в Луцьк мені в понеділок? Коротше, вже вона мене ще отпуск не почався, вона вже мене виганяє. Чи який тут отпуск? На тому будинку отпуск.
Який отпуск? Отпуск почався. Понеділок на хаті до п'ятниці, в суботу я заливаю армопояс і в неділю я вихідний. Ти просто так загнешся. Того я кажу, залити армопояс в п'ятницю, а в суботу неділю відпочивати. Тому що ти просто загнешся.
Побачим, чи я встигну, бо тут вроді і сталася єрунда, скільки ми вже 7 рядів поклали майже. Залишилось ще 5. Ніби, здається, і небагато, що то є 5 рядів. Але врахуйте факт, що вони вже не то, що я на підлозі буду стояти, вже треба буде козли ставити. Вилазити на козли, щоб ті ряди покласти, вони вже вищі будуть. Це ще плюс затрати часу, так що
Друзі, ми вам дякуємо, що сьогодні були з нами. Садили з нами лохину, солили рибку. Думаю, найшвидшим часом ми її спробуємо і вам на цьому відео покажемо, за скільки часу вона засолилася. Я думаю, завтра або післязавтра вам зніму обов'язково. І зустрінемося в наступному відео.
всім па-па!